Вітаю, друзі! Сьогодні у мене грінки, канапки, як хочете, так називайте. Але це робиться дуже швидко і для перекусу дуже смачно. Для цього нам потрібно, ну, у мене два яйця, порізала дрібненько, як могла, ось таку, не, ну, таку невелику і не малу, середню цибулину. І у мене отакий хлібчик. У мене сірий, у вас може бути який завгодно. Білий, сірий і чорний, все одно буде смачно. Розігрівається сковорідка. Лиємо зо дві ложки олії. І ще таку невеличку, ну, з ложку масла <clears throat> вершкового. Сковорідка нагрілася, зараз будемо робити. Я посолила трішки за смаком, поперчила. У мене суміш перців. А ви, як собі за бажанням, можете додавати ще й спеції якісь, які любите. Тепер беремо ложку і кусочки хліба, прямо на кусочки накладаємо нашу суміш, оцю жижу, так би мовити. Накладаємо і цибулею, цією жижею на сковорідку. Ось. Ось. Салат. І все. Продовжуємо далі. Ось і все. Пару хвилин і такі канапки для перекусу готові. Смачно, бюджетно і швидко. Має місце такий варіант канапок. Я думаю, пробуйте, пишіть в коментарях, чи сподобалося. Всім миру, спокою, до побачення.